В ефірі програма «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. Сьогодні тридцять перше серпня. Саме цього дня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року офіційно відкрито Київський політехнічний інститут. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на орбіту виведено перший український науково-дослідний супутник Січ один. дві тисячі другого року відбувся політ першого автожиру незалежної України. В Польщі сьогодні День солідарності і свободи, в Молдові – День державної мови, в Киргизії – День незалежності. А ще сьогодні останній календарний день літа, яке завтра передасть естафету осені. За офіційними даними статистики, в липні середня зарплата в Україні склала п'ять тисяч триста гривень. Найбільше заробляли працівники авіагалузі, фінансисти і страховики – від двадцяти п'яти до десяти тисяч гривень, а найменше – поштарі і кур'єри. І ще про особливі події і факти в Україні і світі. У пійманого на хабарі керівника Державної фіскальної служби в Київській області при обшуку знайдено шістдесят вісім тисяч доларів, сто тисяч євро, один мільйон гривень і чимало коштовних речей. Міжнародний валютний фонд знову відклав виділення Україні чергового кредиту. На фронтовому Донбасі гібридні війська протягом минулої доби сімдесят п'ять разів обстріляли наші позиції. Росія зібрала в окупованих нею Криму і Донбасі та своєму кордоні з Україною близько ста тисяч військових. У Києві школам дозволили не проводити першого вересня урочисті лінійки. Вчора помер президент Узбекистану Іслам Карімов, який обіймав цю посаду ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Україні скасували святкування Дня Незалежності. В морі біля Італії вдалося врятувати майже три тисячі мігрантів. Паралімпійців Росії відлучили від участі в спортивних іграх дві тисячі шістнадцятого і дві тисячі вісімнадцятого років. На порозі Дня знань та нового навчального року, який стартує завтра, ми провели спеціальне опитування і знайомимо вас із відгуками земляків. Ось відповіді на наше запитання про те, як вони ставляться до нововведень в освіті та як оцінюють її реформування.
Ну, ви знаєте, е, цей проект уже е, ми чекали давно, я вам так скажу. І нова українська ма- е, школа має бути на часі, аби виховувати нове українське покоління, нову українську еліту, високопатріотичних, справжніх громадян України.
Ну вот сейчас идет э, такая тенденция, чтобы направление, да, сразу выбирали детки. Вот я так думаю, чтобы Даже с меньших классов выбирать направление, то, что нравится ребенку подбирать. Вот нравится ему литература, пусть читает на здоровье. Нравится ему физика, математика, потому что это ж отрыв башки.
Ну, я думаю, що теж також це непогано. Єдине, що б я додавала е, такі моменти, як за кордоном використовується набір факультативних предметів, і тоді вже кожен, хто буде поступати в якийсь вуз, то йому буде вже набагато зручніше, ніж, наприклад, зараз всі під єдиною ланкою.
Профорієнтація, да. Оце, щоб виявляли дітей десь на рівні п'ятого класу і вже потім по професійним вже навчали далі.
Ті події, які відбуваються зараз, тим паче вже в освітній реформи, ну, наприклад, як щодо мене, як для вчителя, то це в більшості позитивно. Чому щось нове, ну, завжди, ну, завжди якось вітається краще, ніж старе. Звичайно, деякі зміни, які зараз відбуваються на сьогоднішній день, дехто згодний, дехто не згодний, але все-таки, ну, краще те, що ми вже до чогось кращого європейського йдемо. І з часом воно все рівно буде змінюватись, змінюватись, буде, якісь певні корективи будуть вноситись, але краще йти до чогось нового, до чогось позитивнішого. І е, критикувати може кожен на сьогоднішній день, і я, і ви, і третій, і п'ятий. Але допомагати один одному і так само якісь допомагати у вирішенні певних питань, проблем. І на сьогодні, на сьогоднішній день, коли йде якась певна критики, критика нової влади, я хочу сказати, що кожен повинен починати з себе і е, допомагати один одному у вирішенні любих питань. Якщо є певні якісь пропозиції, то їх вносити своєчасно, а не чекати, поки хтось їх внесе. Це моя
Житомир готується відзначити тисяча сто тридцять другу річницю з часу свого утворення. Влада запевняє, на святкові заходи з цієї нагоди з міського бюджету виділять лише сімсот шістдесят тисяч гривень, а решту грошей дадуть спонсори. У рамках свята в суботу в місті відбудеться всеукраїнський фестиваль військових духових оркестрів «Ми єдині» та інші численні заходи. А в неділю свято продовжиться. І ще про нерядові події в нашому краю. На участь в космічному напівмарафоні пробігу на двадцять один кілометр з нагоди Дня Житомира зголосилися вже понад сто двадцять учасників. Обласне телебачення підготувало спеціальну передачу «Житомир. Міфи і дійсність», яка вийде в неділю в рамках програми «Медіаклуб». В обласній науковій бібліотеці відкрилася виставка, присвячена життю і творчості національного генія України Івана Франка. У фіналі всеукраїнського турніру з футболу пам'яті нашого земляка, уславленого воротаря Віктора Банникова, житомиряни перемогли команду Чернівців. Житомирщина вшанувала пам'ять патріотів України Омеляна Сенника та Миколи Сціборського. Галина Ковальчук продовжить.
Микола Сціборський заперечував існування партій, тому що вони, цитую, найчастіше стають деструктивними знаряддями егоїстичних групових інтересів. Як один із засновників об'єднання українських націоналістів, він вважав, що керувати Україною має саме ОУН.
Установчий з'їзд якої у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році відбувся у Відні, і він, е, одразу був засновником ОУН і ввійшов у склад першого, о, проводу ОУН.
Омелян Сеник – військовий та громадський діяч, член Української військової організації, також перебував в ОУН.
Мета ОУН, УПА і, і теперішній була єдина – це досягнення насамперед державної незалежності і розбудова, розбудова міцної, багатої, знаної в усьому світі, шанованої в світі української держави.
Як загинули видатні діячі, відомо із записів очевидців. Після наради в обласній поліції Сеник та Сціборський йшли до свого тимчасового помешкання. Ввечері неподалік Державного університету імені Івана Франка невстановлена особа вистрілила в спину Сеника, і він помер. На звук пострілу Микола Сціборський повернувся і був смертельно поранений в обличчя та шию. Вбивцю націоналістів застрелив випадковий німецький вояк. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І трохи незвичайного. Досі найстарішою людиною планети вважали француженку Жанну Кальман, яка прожила сто двадцять два роки. Однак недавно виявили ще старішого. Це індонезієць Мба Гото, який живе на острові Ява. Він народився у грудні тисяча вісімсот сімдесятого року, тобто нині йому сто сорок п'ять років. Цікаво, що він пережив всіх своїх чотирьох дружин та усіх дітей. А коли мав сто двадцять два роки, сам змайстрував собі труну, чекаючи смерті. Але, як кажуть, не судилося. Це була програма «Особливе» про особливі події і факти. Вже в найближчі години вона буде на нашому сайті. Бережіть себе та Україну. До завтра!